Друзі, привіт! Це Твоє авто. У нас на продажу Toyota RAV4, 13 рік, білий колір. Вже на зимовій гумі під сезон. Автівка тонована по задній полусфері. В салоні світлий текстиль, мультикермо, круїз-контроль, повний привід під капотом, 2,5 літри двигун, жодної помилки, окрім того, що треба підкачати колесо, пробігу 156 тисяч кілометрів, камера заднього огляду, Android-магнітола, вибір режиму їзди, кондиціонер заправлений і працює. Просторий задній ряд. Дитяче крісло в комплекті не йде. Якщо хочеться більш детально про цю автівку, дзвоніть до нас, заглядайте в наш телеграм, там ви все будете бачити першими. Проведемо тест-драйв, якщо приїдете, розкажемо, покажемо, пригостимо смачною кавою, продамо в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку, зробимо це в найшвидший термін. Тому приїжджайте, можливо, саме цей RAV4 – це твоє авто.